Доброго дня, шановні земляки. Я сьогодні в селі Лютівка вирішив приїхати до пам'ятника героїв Другої світової війни. І зустрів тут Абдула Міхрабова. Все время, все время по батькові не називаю, але він на мене сердиться. Абдул Кадир
Абдулкадир Магомедович.
Магомедович.
Доброго дня.
І директор школи, як мені сказали.
Да.
Це єдиний.
Да, Тетяна Геннадіївна.
І хто хто ви?
Тетяна Геннадіївна.
Тетяна Геннадівна, Лютівська школа, так?
Олександрівський ліцей.
Отак вона називається.
Да.
А Лютівська.
І Лютівська філія входить до складу Олександрівського ліцею.
А ви очолюєте Олександрівський ліцей.
Олександрівський ліцей очолюю, так.
Ага. Це той, що там повинні були кришу отремонтувати перед війною.
Так.
<laughs> Отремонтували?
Ще ні.
Ще ні.
Ми своїми силами там зробили невеличкий ремонт криші.
Це ви в повоєнний рік це зробили? Оце як?
Да, да, як по- ну, вже як почалася війна, там були.
Кацапи, ви нас ніколи не побідете. Іде війна. Олександрівка, яку ви хірячите, робить ремонт криші на школі. Козли ви вонючі. Дай Бог вам здоров'я. <laughs> Ну, вибач. А ми зараз біля пам'ятника загиблим воїнам. Це братська могила, наскільки я розумію, да?
Да, це братська могила, дійсно тут поховано більше, по-моєму, трьохсот воїнів, захисників е, Лютовки, захисників Харківщини. Е, Думаю, сьогоднішній день, мабуть, це більш символічно. Більше двадцяти років тому я тут делал, делал ремонт, і ви якраз приїхали.
Я якраз приїхав.
<laughs> Да, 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 якраз приїхали.
<laughs> Ви теж це пам'ятаєте?
Да, да. двадцять років пройшло, да.
Абдул Магомедович, пройшло двадцять років, як ми з вами познайомились. Це було скарга. Це я їхав розбиратися, що тут за місцевий риборозводчик такий, а він пам'ятник краси стоїть. Я кажу, у вас хтось тут погиб, хтось ви своє кота, я взагалі не отсюда. Откуда ви родом, нагадайте?
Да, нагадаю, що я родом із Дагестана, э, вот, Російської Федерації. двадцять два роки тому назад я приїхав сюди з моїм товаришем, э, <laughs> так сказать, сільське хозяйство поднимать.
Ага.
Да, да.
Займатися сільським господарством. І фарбували перше цей пам'ятник, і місцевим жителям було трошки соромно, що людина не місцева, а робить такий, такий вчинок. Скажіть, от в цьому році дев'яте травня буде. Буде дев'яте травня, під нього щось кацапи там замучують, що то хочуть. А це якось змінить ваше ставлення до цього місця, де ми з вами?
Абсолютно ні, абсолютно ні. Ми вже підготовительні такі роботи провели. Тут, видите, порядок навели. Будемо ремонтувати от пам'ятник, е, фарбувати і проводити такі роботи.
Ага.
Ви ж видите, що дійсно в прошлому році ми не змогли е, провести ремонт в зв'язку з тим, що почалася війна. А в цьому році ми дійсно скамейки отремонтуємо тут, э, делаем небольшой такой.
Ну, бур'ян уже убрали.
Да, убрали бурьян, чи, да, да, чистенько все.
Сміття нема, бур'ян убрали. Покажіть буквально пальцем е- в ту сторону, де найближче до кордону з Ерефією.
Да, ну, фотографию вот прямо буквально вот тут, да, ну, орієнтовно сім кілометрів, сім кілометрів.
Скільки? сім кілометрів. Тобто ствольна артилерія, вже в нас є досвід, сюди дострелювала і дострелить, якщо що.
Да, н- наприклад, у прошлому році е, був обстріл именно цього місця. Просто вот можна пройти тут п'ятдесят, п'ятдесят метрів вот тут ниже, е, де е, місцеві тут е, відпочивають.
А ну. Ага.
І з той сторони, де ми построили такой е, для людей, для тих людей, які відпочивають е, тут біля ставка, сцену ми там по сцене тоже попал, там где есть, да, стрел.
М. Я пам'ятаю. По сцені стріляли, да?
И тут прямо біля памятника тут есть э, небольшие такие ямы от э, минных снарядов, от разрядов вот таких этих самых. И м, даже сюда прилетел. Так что,
Абдул Магомедович, от ви дивитесь на поведінку ерефівців, рашистів, я не знаю, як їх називати, не людів отих, які тут за сім кілометрів кубляться. Дуже багато, от я, наприклад, знаходжу дуже багато аналогій з фашистами е- німецькими. По поведінці, по брехні, по тому, як стріляють. От ви спілкуєтеся з місцевими жителями кожного дня. І є тут, мабуть, старожили, які, може, пам'ятають ту війну, діти війни таке. Що вони кажуть, як воно було, от, як порівнюють оту війну і цю війну?
да, ну, дійсно, никто не может поверить, эти э, люди, которые воевали в, в Другую світову війну, те люди, які защ- захищали е, лютовці, лютовці є, ті, які тут ще даже живые. І, говорит, такого ніколи не було. Моя, с- моїй сусідки, що е, Тетяна Георгіївна, дев'яносто вісім років. Вот. И э, она так э, рассказывала, что даже, говорит, э, фашисты так не поступали с местным населением, с, с тем, что действительно творится просто. Не, да.
Ціленаправленно стріляють до, по житловим масивам. Скільки на вашій території, вибачте, перебиватиму, скільки на вашій території, е, от в цих населених пунктах, скільки розбитих домів мирних громадян?
Э, Орієнтовно м, около сорока домов.
Це там, де жити неможливо, так?
Да, да, уже разбиты, да.
Ми робили тут зйомки.
Есть э, буквально вчера э, в- біля восьми часов вечера.
Вчора були прильоти.
Да, вчера был обстрел Тимофеевки. Прямое попадание в сарай. Э, по-моему, Зинченко, ну, по одной улице, не будем говорить, просто, да.
Mm.
Э, был минометный обстрел, и сарай разбили, окна повылетали.
Тимофеївку долітають мінометні.
Да, минометы самый даже, такой небольшой даже миномет может обстрел.
Від Тимофеївки до кордону скільки там кілометрів?
Да, орієнтовно до два километра. Да, и позавчера был обстрел, и вчера был обстрел, так что.
У вас не пере... не, нічого не закінчилось.
Не, еще война не закончилась.
І зараз може він так само початись. Ми не робимо прямий ефір. Це я відразу кажу тим, хто зараз буде там е- за перебрика тут переглядати. Це не прямий ефір, це запис. Ех, скільки Зараз, якщо в процентному відношенні, скільки народу повернулося на території ваших населених, вірених вам населених пунктів?
А
Я розумію, що вони на різному відстані. От Лю-, Лютівка на трішки далі, сім кілометрів, Тимофіївка кілометра два.
ми даже можемо сказати, що более точні цифри: в Лютовці на сьогоднішній день е, двісті дев'яносто шість чоловік знаходиться.
Всього.
Да, да, тридцять чотири, по-моему, детей, тридцять чотири. И а, по округу у нас девятьсот шістдесят человек э, живут в округе в этих населенных пунктах.
Скільки до війни було, я відразу запитаю.
До, до войны было у обоих пунктов больше двух тысяч человек.
Ясно, давайте пройдемося до пам'ятника. Я просто хочу глянути, оце о- окрема стела, а чому вона якось там, тут, що це?
Ну, а нет, смотрите, вот тут те, которые п- погибли во время войны и похованы тут, э, именно люди, те, которые м, не, не, не местные просто.
А це вони похо. А.
Не місцеві, так.
Вот, не місцеві, да. А вот це мост, то місцеві просто погибші, поховані тут.
А то місцеві, значить.
От подивіться, земляки, навіть по прізвищам Веселов, Вавілін, Ов, Ов, Ін, Ін, тобто російські, російські
Да, даже есть вот Гизатуллин, это татарин просто.
татарин.
Вот Гайнудинов тоже татарин. Гизатуллин тоже татарин. Есть узбеки, есть грузины тут просто.
Зараз пруть на нашу Україну знову люди всіх національностей, які називають себе русські. Русські. Оці русські зараз сюди лізуть. Тільки якщо раніше вони правда звільняли нашу країну від фашистів, то зараз вони перетворилися на фашистів.
Да, все эти русские потом.
Дивіться, земляки, дивіться, русські на дідів, які сюди приходили. Зараз пруться ті, хто гвалтує наших дітей, убиває їх, руйнує наші будинки. Оце знову русські. Оці русські, мабуть, би в гробу перевернуться, коли дізнаються, що ви творите на нашій землі, тварі. А ці захищали в тому числі і російські міста і села, і загинули.
Это, лю- это лютовцы все.
Це лютівці, щоб ви розуміли, наскільки це була, наскільки це було, я не знаю, історично справедливо. Да? От дивіться, от лютівці, їх ніхто під цифрами не став, але їх тут дуже багато. А он ті, хто загинув тут. Кого більше? Оцих лютівців у цьому за... нещасному селі, які віддали своє життя, звільняючи і російські села, в тому числі від фашистів. От вони.
Да? В школі про це розповідали?
Да, в школі це прос- розповідали. Розповідаємо пос- постійно і е, були на відкритті пам'ятників у е, селі Відродженівське, Тимофіївка з Абдулкадир Магомедовичем.
Це хлопців загиблих уже в цій війні.
І хло- хлопці, які загибли в цій війні, е, намагаємося зв'язатися з рідними, щоб дозволили назвати е, вулиці в наших селах на ім'я загиблих воїнів.
Ми давали звідти матеріали, так. У нас загиблих, Абдул Магомедович, скільки загиблих хлопців уже сьогодні з інших областей України?
Э, Да, у нас э, только по моему округу шесть человек, э, те, которых мы знаем, э, и я так думаю, что их, наверное, больше, те, которых мы памятники уж там открывали с хлопцами, да, из той, с той же бригады, хлопцы приезжали, они памятники открывали, те, мы знаем шестерых, может, информация еще закрытая, тем не менее, я думаю, что больше, больше.
Це тих, що ми знали, да?
Есть хлопцы загибли лютовские, которые там пропали без вести, есть в Александровке загибли, так, из наших захисників.
А серед мирних жителів вашого округу є ті, хто безвісті пропали?
Да, с- м, те, которые без вести пропали, э, немає. Среди мирных жителей есть у нас поранені, около семи человек.
Сім чоловік, там і діти були, здається, так?
Семь, ч- и дети, да, да, и да, даже дети были. Но благодаря Господу, чи благодаря тому, что население предупреждаем каждый раз, когда во время обстрела, у нас загиблих по округу, с- несмотря на это, нема. Тут, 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 да. Даст Бог, чтобы так и не было.
Оцей список, його не було, як ви бачите, я запитав, чому він тут. Його не було, це зовсім іншого фактури дошка. Там був тут, а хто? Аб- Абдул Магомедович каже, що це вже за його часи було сюди. Як воно?
Да, м, да, по информации с архивов мы нашли эти фамилии, что действительно они похованы тут, они были числились як без вести пропавшие.
Це були безвісті пропавші.
Да, без вести пропавшие, да. Мы нашли по информации и скрупулезно работали с этим самым.
М.
Нам прислали информацию, мы м, вот такой памятничек, такой это сам доску сделали, чтобы не были забыты те, которые освобождали нашу Лютовцу от фашистов.
З архівом. Mm. Да. Трішки відійшли від могил загиблих. І все рівно от сльози на очі навертаються, тому що школа, яка ремонтувалася у нас всіми силами, я пам'ятаю, там і Білінського гроші були закладені, Ф Г «Альфа», яка зараз зруйнована, були і бюджетні кошти дуже багато.
Так.
І все рівно під час війни ви ремонтували там дах, ви молодці. Скажіть, а що в школі? Ми ж не зможемо навчатися із першого вересня.
Ну, я гадаю, що якщо буде е, така ситуація, яка є на сьогоднішній день, то будемо займатися теж дистанційно.
Мгм.
Але буде реорганізація Лютівськ- Лютівської філії, вона буде закрита, вже прийнято розпорядження.
Мгм. Скільки тут дітей залишається?
Е, в Лютівці на сьогодні, ну, на сьогоднішній день тридцять п'ять дітей.
Мгм. А дитсадок?
І вон, е, дитсадок е, е, дітей віком до п'яти років на даний момент на території немає. Вони виїхали. Мале-, е, батьки з маленькими дітками, немає таких зараз на сьогоднішній день.
Виїхали. Яке село найбільше е, дасть дітей у вашу школу в Олександрівську?
Ну, в, в Олександрівці найбільше дітей.
Олександрівка саме, да? А Івашківська буде працювати?
З-,
Не чули?
е, ну, я, я гадаю, що е, бу-, буде час, коли буде Івашківська школа приєднана до Олександрівської.
Хоча в Івашківській школі, за моєю інформацією, є бомбосховище. І там би взагалі можна було, якби не поряд кордон, то можна було б проводити заняття відкрите.
І в-, якби не поряд ко-, кордон, так. Дуже, е,
Діти дуже страждають від цього онлайн-навчання. От, як ви вважаєте, як професіонал?
я гадаю, що, е, кон-, м, страждають, але все ж таки є діти, які, е, ставляться сумлінно до навчання, і батьки, які переймаються своїми дітьми, є. Але є поодиночні випадки.
Так було завжди. А скільки всього у вас учнів зараз онлайн навчається?
Так було завжди. сто тринадцять учнів.
Багато.
сто тринадцять учнів навчається на сьогоднішній день.
Е, відмінники є?
Є одиниці, але є.
Є. Я знаю, що ваша школа несподівано коли ставала пер... чи не першою в області по кількості медалістів, якось там вистрелювала така ситуація.
Да, да, да. І завжди підтверджують, е, учні, наші учні підтверджують золоті, срібні медалі. В минулому році в нас теж була, е, в мину-, в минулому році
Навіть в минулому році була медаль. А хто був медаліст воєнного року? Назвіть прізвище, це так цікаво.
Коваль Анастасія, вона зайняла і, е, у-, брала участь в олімпіадах третього, третього етапу в обласних, і там, е, виборола призові місця.
Mm.
Вона зараз навчається в медичному університеті в місті Харків.
Лютівка дивує, насправді дивує дуже сильно своєю стійкістю. Є тут проблема дороги, хоч трошки їх треба буде все-таки підлагодити, тому що ну, дуже розбиті дороги. Як правило, Абдул Магомедович вирішував ці питання з місцевою владою, тут вийшло і в нього особисто. От. А зараз ні. Але зараз і не про те я хотів би згадати. Тетяни Геннадіївни син, тридцятирічний Михайло, Е, взяв і пішов служити у військо. Мама не відмовляла, але мама казала, ну ти ж не служив ніколи, Міша, ну як ти підеш служити, може не треба тобі, може хай хтось інший. А він каже, як же я не піду служити, якщо ти директор школи, ти виховуєш дітей, я твій син, я повинен показати такий приклад. <laughs> Міша показав приклад. Це я зараз про дітей депутатських, деп... начальниць, міністерських дітей, різних, різних, різних. От син директора школи сказав, я ж не можу по-іншому, у мене ж мама директор школи, вона виховує дітей. Я піду служити, зараз він служить, не будемо говорити де, хто, як. Йому тридцять років, він ніколи не був в армії. Оце приклад виховання справжнього. Оце приклад справжньої роботи директора школи, справжнього педагога. Я б дуже хотів назвати приклади справжніх депутатів, дітей депутатів, дітей начальників і так далі. Міністрів, я не знаю, хто там. Хто там, хто в нас, хто в нас, що в нас. Давайте подивимось довкола і зробимо один цікавий висновок, чиї хати в нашій громаді практично не постраждали. От давайте подумаємо. Давайте не будемо говорити, що це моя якась фантазія. Хто? Пам'ятаєте, скільки в нас контрабандистів було на нашій території? Хоч одна хата контрабандиста постраждала? От, не постраждала. Хороші хати, дебелячі такі. Ех, я не знаю, як це назвати. А захищати батьківщину пішов Міша, бо йому соромно, бо мама директор школи, вона вчить дітей. І він повинен іти захищати батьківщину.